Ціни на будматеріали зараз непідйомні, а нові вікна і покрівля – то взагалі дефіцит, кажуть українські волонтери, які відбудовують понівечене окупантами житло. Бо тільки за день окупаційна армія руйнує в Україні більше сотні осель.
На Харківщині знайшли вихід. Там у хід ідуть вживані будматеріали. Звідки їх везуть і наскільки якісні такі ремонти, знає наша Ірина Антонюк.
Це партія вживаних вікон із Швейцарії. Щойно її привезли. Люди самі почали підбирати собі необхідний розмір.
Його можна обрати, так? О.
Тоді буде десь метр 85 по висоту.
Пан Михайло з Дергачів під Харковом розказує, що після удару в будинку вилетіли вікна, а купити власним коштом нові зараз родина не може.
Вони в гарному стані. Деякі є помарки, там можна його зашпаклювати, лаком скрити, і воно все дуже гарно буде.
За розміром підібрали ті, які вам треба?
Трішки більше, прийдеться розширити пройом. Ну, за такі гроші це копійки.
За одне вікно правлять символічну суму до 300 гривень. На складі можна підібрати не тільки вікна, а й інші дрібниці для ремонту. Зустрічаємо тут ще й родину Поваляєвих – Катерину та Валентина.
Ми зараз оце ж взяли два вікна, уставимо. Іра, два вікна якраз же в кочегарку встав, нас не хватало.
Нам не хватало, ми вже раз були.
І ось случайно зайшли, побачили витяжка, а в нас у доміку нема витяжки, тому що нам поставили.
Ми вже розповідали про цю родину. Минулої зими благодійники встановили їм модульний будинок замість зруйнованого, але дрібниці Поваляєви дороблюють самі.
Домик у нас не розчитано було домик, і витяжки немає. А без витяжки ж плохо дуже, ви ж розумієте, що як жариш що-небудь, все ж.
Будинок працює повністю на електриці, але через обстріли світла у Прудянці може не бути і по 5 днів, розповідає пан Валентин. А зараз окупанти гатять по селу чи не щодня.
Нас поставило просто сама жизнь таке положення, що нам без дров'яного котла не перезимувати, понимаєте? Я со старої розбитої хати витащив цей котел, провірив його під давленням. Да, він там був деформірований, підварили, отремонтував, поставили сюди.
А щоб котел не стояв на дворі, зробили прибудову до модульного будиночку. І вікна стали в нагоді.
Ми не змогли на свою пенсію 2700, вона 2700, я дозволити собі такі вікна. Ми дуже довольні, дуже хорошо. Спасибо большое добрим людям, що підмогли.
Організаторка проєкту Анна Прокаєва задовго до повномасштабної війни запустила екохаб. Там, наприклад, сортували відходи та створили крамничку вживаних речей. Але зараз вийшли на новий рівень. Вчать людей і допомагають повторно використовувати цеглу, дерево і вживані вікна.
Ми хочемо зберегти ресурс і надати йому друге життя.
І водночас, звісно, надати можливість людям у простий спосіб відновити своє житло, тому що на сьогодні відновити з нуля будинок – це просто нереально.
Пані Анна зазначає, що з вікнами, до прикладу, їм допомагають благодійники з-за кордону, але дуже багато речей привозять на склад і самі харків'яни – вживані душові кабіни, фарбу або інші дрібниці, що залишилися після ремонту. І все це розбирають моментально ті, кому зараз так необхідна допомога. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.